Діти, доброго дня! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку і пропоную здійснити подорож у країну геометричних фігур. А ось і країна геометричних фігур. Відгадайте, які фігури тут живуть? Я не круг і не квадрат, маю тільки три кути. Так, трикутник. Він давно знайомий мій, кожен кут у ньому прямий. У ньому чотири сторони однієї довжини. Так, квадрат. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що це? Правильно, круг. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони. Протилежні однієї довжини. Яка фігура? Прямокутник. Схожий на яйце або на чиєсь лице. Коло приплюснутим стало, називається як овалом. Ой, подивіться, скільки тут геометричних фігур. А давайте, діти, порахуємо, скільки тут прямокутників. Чотири. Так, а скільки квадратів? Квадратів у нас тут скільки? Три, так. А скільки тут кругів? Рахуйте. П'ять, вірно. А скільки в Україні живе трикутників? Вірно, шість. А овалів? Скільки? Один. Подивіться, в цій країні навіть котик складається із, із геометричних фігур. А давайте порахуємо, скільки тут геометричних фігур і які. А тепер перевір себе, чи правильно ти порахував. І навіть квітка складається із геометричних фігур. Порахуй, скільки їх тут заховалось. А тепер перевір себе, чи правильно ти порахував. І останнє завдання. Потрібно сказати, де живе фігура. Але спочатку треба згадати, де ліва у вас рука, а де права. Почали. Хто живе в центрі? Так, овал. Хто живе у верхньому лівому куті? Так, квадрат. Хто живе у нижньому лівому куті?
Так, це фігура прямокутник. Хто живе у верхньому правому куті? Так, трикутник. А хто живе у нижньому правому куті? Живе круг. Молодці, діти, я впевнена, що ви все вірно відповідали. Ну а зараз я спробую описати цей предмет, а ви здогадаєтесь, про що йдеться мова. Він прямокутної форми. У нього є три кольори – червоний, жовтий та зелений. Про що йдеться мова? Так, про світлофор. А давайте ми його зараз розглянемо. Скажіть, будь ласка, іще раз, якої форми світлофор? Так, прямокутної. Схожий на геометричну фігуру прямокутник. А кольори? Якої форми вогники? Так, круглої форми. Які ви бачите кольори? Червоний, жовтий та зелений. Молодці. А якої форми вогники? Круглої форми. Вірно. А світлофор якого кольору? Чорного. Молодці. Дуже добре. Діти, а давайте ми зліпимо світлофор з пластиліну. Бажаєте? Давайте, але перед початком давайте ми зробимо пальчикову гімнастику. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій. Йти далі неможливо, а жовте світло загориться. Уважно роздивися. Коли зелене увімкнуть, через дорогу всі йдуть. Приступаємо до роботи. Щоб зліпити світлофор, нам для роботи знадобиться пластилін чотирьох кольорів – жовтого, червоного, зеленого та чорного та ватна паличка. Починаємо працювати, батьки, допомагайте.
Ось такий світлофор вийшов у мене. А у вас? Я буду чекати на ваші роботи. Будьте уважні та бережіть своє життя.